Друзі, привіт усім! Ще раз, хто сьогодні з нами не був, а сьогодні вже другий ролик, друзі. Що, погода гарна, нам дозволяє. І ми працюємо далі. У нас цей город, що є, я казала, що це сусідський город. Там наш будинок, тут сусіди зразу. Що скажу? Там того року ми тут садили картоплю, тут все було картопля. Цього року ми стільки садити не будемо, бо дуже важко. Важко і мені, і чоловікові, бо він не може після операції, я ну, теж сама все не потягну. Дітей заганяти теж не буде такого. Коротше, зараз ми цей всей участок обробляємо. Будемо садити тут е, люцерню. Тобто е, нашим козам, курам така травичка. Люцерня. Зараз скажу, бо трактор під'їхав, буде дуже гудіти. Сусідський трактор коло нас також будуть садити город, але певно вже сьогодні ні, бо сьогодні вже субота, закінчення <laughs> тижня. Завтра ж не будуть садити. Напевно, в понеділок люди вже будуть собі садити. Але він поки що орить, бо я бачу, що він не зораний цей город був. Ну, не знаю, ну коротше. Я не питалася, <laughs> не знаю. А ми, чоловік вже приніс е, ці, ну, люцерню. І засадимо весь той кусок люцернею. Оцей ззаді мене, що кусочок ще лишається. То садити буду. Посажу, друзі, тут таке моркву, бурак, таке всяке посажу. Бо, хто знає, оцей наш город зразу. Він майже весь засаджений саджанцями малини. Тому там тільки кусочок, така смужка лишається на два мішки картоплі і усе. А тут я собі вже все решта посажу. Тобто буряк, морква, кабачки, таке все далі. Коротше, що, у нас день продовжується, <laughs> працюємо як завжди. Усе? Так, усе. Артурчик зробив під, е, як? Під чутким руководством. Буде як по-українськи, Артур?
Знаю.
<laughs> Під пильним наглядом батька. Привітайся ще раз, бо це вже другий ролик, може хтось не бачив.
Ні.
Коротше, тато показав, дитина працювала, ну бо він не може, друзі, ще поки що з тим хребтом не можна йому того др-дин-дин-дин тим. Коротше, зараз овес садить, а потім буде садити ту люцерню. Отако розсіває. Треба, Артур, певно, взяти було цей відро. Ось у нас знову починаються роботи, роботи. Ну, бачите, ну, оцей весь кусок, що ми там того року, оцей весь кусок у нас була картопля. Ну, тепер цього року вже точно не будемо стільки садити. А оцей кусок, що лишається, це я собі буду садити вже, ну, так я кажу, кабачки там, цибуля. Бо в нас фактично дуже мало городу. Ну, ходіть, зараз вам покажу, друзі. А оце весь наш город. Оце во все, ще буде чоловік перебивати. Ну, чоловік Артур або Денис. Але то вже по привичці так. Це все була гірчиця. Буде перебивати її. Тут ми завжди садимо цибулю. Завжди тут, тут, тут є хороша цибуля, бо гарний перегній. Ну і бачите, починається наш город. От сюди все, все, ті колики. Все, друзі, це все є малинник. Майже весь город забраний під малинник. Це кусочок люцерки нашої. Бачите? І раптом ось цей кусочок звідси до це. Ось цей кусочок залишається нам під картоплю. Ми там того року тут буряки садили. А цього року вже ніяких буряків не будемо садити. Виросте також гірчиця. І все. І що? І тут на помідори. От плантація на помідори. Ну і тут от взагалі мало. Тут вже наш чесничок йде. І цибулька, бачите? Цибулька два ряди. І чесничок. Ну і що, це на помідори, а це ну, раптом якийсь там огірок, щоб я далеко не йшла, чи кріп, чи що-небудь. А вже таке, як е, буряк червоний, е, морква, багато цибулі я завжди сажу, кабаки. Ну, вже місця тут немає, тому я лишаю той кусочок там, там собі таке всяке досадити. Та й усе. Просто дуже багато забралося, друзі, ще раз кажу, на малинник.
Якби ми оцей всій город мали так в своєму користуванні, без малинику. Ну, то, звісно, нам би вистачило, і ми б вже не брали десь там сусідів і нічого не садили. Але і хочеться малини посадити, бо це додатковий заробіток, додаткові кошти. Ну, коротше, друзі. Все хочеться, тільки, знаєте що, у нас тільки здоров'я того всього. Добре, знаєте що, я вам покажу, що ми ходили до лісу, дивіться, як ми заробили. Бачите, друзі, все обклали соломою, цю полуницю, а тут все листям заклали. Не буде рости вже ніякий бур'ян. Бо, звісно, що класно, коли є таке агроволокно. Але щось ми все не знаю, що не можна. Треба вже той кусок купити агроволокна, тут доставити і тут доставити, щоб вже мати на цей. Мати спокій. Агроволокно — це дуже хороша штука, я вам скажу. Так, чоловік вже купив, бачите, таку поїлку, саморозпилюється. Зараз я включу, покажу. Е, дивіться що, полуниця завжди має вологу. Це класно. Полуниця завжди чистенька, тобто вона виростає, вона не падає на землю, навіть якщо дощ йде. Ягода завжди падає на агроволокно і вона чистенька. Вусики також. Малина ж дуже розростається, випускає вусики, хоче причепитися до землі, а землі то немає. І вона так висить. Потім йдеш собі, ну, збираєш полуницю і зразу ті вусики забираєш і все. Буває, що проростає, бачите, от, от тут проросло, тут проросло, це нічого страшного, кульбаба. Забереться, але не так, що воно повністю заростає. Коротше, агроволокно гарна штука. Тільки, друзі, трошки дорога. Але вона й довга, ми тут посадили, це вже, не, чи п'ятий рік, вона щось сім років має е, гарантії. Ну, коротше. Коротше, коротше, друзі. Такі то справи. А зараз я включу, що сама подивлюся, як воно бризкає, бо я щось неї не бачила. Бачите, який процес поливання, і не треба всюди ходити і поливати. Файно. А потім можна, певно, забрати, перечепити трошки далі. Ну. Ну, чекайте, бо вже мене намочило. Ну, файно, файно. Так, друзі. А я що, беруся до вечері. Хлопці працюють, так, Артурчика? Так, Дениска пішов в зал. О, чекайте, бо о, о, вода на це. Дениска пішов в зал, а Артур мусить допомогти. Ну нічого, Дениска ще, ще є досить тим Ем, мотоблоком працювати. Ще Дениска буде працювати. Добре, я беруся до вечері, картоплю буду стругати. Друзі, у нас вечеря, картопляне пюре, відбивна, огірочок маринований, ще є салатик. Смачного!
Дякую.
Вечеря закінчена, друзі. Восьма година у нас на годиннику. Треба йти до господарки. Але чоловік вже пішов. А я, друзі, день в мене не закінчений, бо не помита машина, друзі. Не помита в порохах, і я хочу її помити. Зараз візьму водички, піду швиденько помию машину. Ну, бо що? Ну, бо вона мене нервує. Ми приїхали з того лісу, там купа листя, там всередині ж листя, всюди то листя. Друзі, треба то все позабирати, то все позабирати, поприбирати. Я вже так змучилася, якщо чесно. Такий день. Ви сьогодні цілий день зі мною, самі бачите, які в нас, які в нас дні. Я знаю, що багато хто має такі дні, особливо хто в сільській місцевості живе, що це тяжко, але деколи дуже то все набридає, дуже. Але подивишся на тих своїх гавриків і думаєш, боже, головне, щоб спокій був. Добре, йдемо. Ходіть зі мною мити машину, ходіть, нема що. Ну що, друзі, все. Машину вимила, випацювала. Але, якщо чесно, друзі, все. Я собі сіла на порозі, вже встати не одна. Зараз йду, йду в душ і люлю. Такий сьогодні був день. Така була субота. Маємо надію, що далі буде легше. Завжди треба надіятися, що буде краще, буде легше. Ну, маємо надію, друзі. Добре. Тепер точно кажу всім па-па. Ролик вийде вже завтра, тобто ви дивитеся вже в неділю. Через те, що... Ну, буду говорити вже від, від імені неділі. Сьогодні Я буду відпочивати для себе. Ніякого телефону навіть в руки брати не буду. Бо так здається, здається, що що там той ролик, що там то знімання. Це, друзі, праця. Праця, і потім треба його змонтувати, треба його зробити, довести до ладу. Бо якщо повністю все посклеювати і кинути, ну, це таке. Це таке, знаєте, як мій Артур каже, непрофесіоналізм. А хочеться, щоб було гарно, щоб було приємно людині дивитися. А в мене неділю і так ролики не залітають, мої не залітають. Люди люблять, <laughs> коли я більше працюю, ніж відпочиваю. Значить, я в неділю буду мати вихідний. Буду відпочивати, буду мати для себе цей день. Добре, усе. Вам гарної неділі тоді. Спокійної, мирної і всього-всього доброго, позитивного. Усе, всіх обняла і всім кажу па-па.